Яка ж вартість теплових насосів під ключ для будиночків до 180 метрів квадратних? До нас звернувся замовник, придбав він отакий от будиночок, і йому на спадок достався, вгадайте що? Твердопаливний котел. Отака купа дров, котла ми твердопаливного викинули, бо замовник каже: "Ну слухайте, я будинок купив, але кочегаром не хочу бути. Давайте щось сучасне". І він поставив вместо поднавеса собі невеличку сонячну станцію з отаким от гібридним інвертиком Deye високовольтним на 15 кВт запас акумуляторів. А ми йому встановили недорогий тепловий насос з системою повітря-вода. Погнали по цінам. Значить, це Майконт, такий із бюджетних, саме найкраще, коштує 4600 євро, зовнішній і внутрішній блок. Під тепловий насос є отака от консоль. Бачите, на якій він стоїть, з гріючим кабелем, з відводом конденсата, вона коштує там в районі 130 чи 140 євро. Плюс фреонопроводи. На них потрібно закласти на кабель і плюс, бачите, отут от між зовнішнім і внутрішнім блоком є фреонопроводи, закласти, ну, приблизно десь, наверное, 150-200 євриків. Отакий косвенник ми викинули, бо він не підходить під роботу теплового насосу. І встановили для нагріву гарячої води отакий от теплобак, бойлер. Коштує на 200 там він з чим-то літрів, коштує 960 євро. За внутрішній блок ми заплатили. Із основних елементів невеличка отака от буферна ємкость. Вона коштує щось в районі 140 євро. Ну і далі там із основного це отакий от трьохходовий вентиль, який переключає поток на нагрів гарячої води або на нагрів системи опалення. Він там десь в районі 150-200 коштує. Ну і це все запорна арматура, десь, наверное, там півтори штуки євро потягне. Невеличкий типа щиточок. Тут ми обично ставимо УЗО, але є УЗО вже в основному щитові. Ну і роботи плюс-мінус вартують від 1200 до 1500 доларів за от таку от топочну. Ну, плюс тут у нас ще були там демонтажні роботи. Тому плюс-мінус ви можете на калькуляторі порахувати вартість. А кому цікава тема теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці профіля. Всім тепла або холоду.